Вітаю! Сьогодні більш детально покажу наповнення кухні. Ліворуч ми маємо вмонтований холодильник, маємо раковину з нижнім підклеюванням, а також подрібнювач органічних відходів. Праворуч ми маємо сушку для посуду, варочну поверхню і саме головне посудомийку. Тут шухляда з кухонним приладдям. Зверху маємо незакриту поличку для збереження простору та легкості в приміщенні. Праворуч в пеналі зашитий котел, знизу мікрохвильова піч та духовка. І в самому кутку у нас вітрина для бокалів. Навпроти ми маємо пенал, котрий зашиває газовий лічильник. Друзі, запрошую вас до нас у гості, щоб ми разом створили кухню вашої мрії.